Радий вас вітати, дорогі друзі! Ви на каналі BEZEL. З вами, як завжди, Олексій. Сьогодні, сьогодні в вашій увазі я запропоную огляд нетипової серії від Casio, преміальної серії M T G. Моделька Limited Edition. В нас з'являються останнім часом незвичайні моделі. Це чудово, чудова тенденція, вона мені особисто дуже подобається. Преміальна серія, преміальне пакування, преміальна коробка. Дивимось далі. І ось такий красень чоловік в нас сьогодні на огляді. Нічого я подібного ніколи не бачив. Давайте роздивимося його більш детально з усіх боків. Так. Це серія M T G B дві тисячі. Серія славиться карбоновими монококовими корпусами. Тобто углеродне волокно змішується з скловолокном і потім виходить легкий та надійний матеріал карбон. Ось ми його з вами і бачимо. Немає меж і політ фантазії у японських дизайнерів Casio просто не зупиняється. Це лімітка, вона була зроблена, вдохновляючись горами Перу. Є там така веселкова гора, Вінікунка називається. На її схилах після того, як був вулканічне виверження, з'являються отакі от дуже багато різнокольорових відтінків пород гірських. Вони подивилися на це і зробили ось таку красоту, яку ми зараз з вами бачимо. Що мені здається, що Casio та дизайнери їх, вони роблять все, щоб люди могли задовольнити свої будь-які потреби при наявності грошей. Це от сама, сама та ситуація. Дивіться, навіть оце, от, оце кільце внутрішнє над сапфіром, куполообразний сапфір з антибліком, ось його видно. Воно навіть також обіграно з різноманітними відтінками.
Всі металеві елементи, от, от, ці два пушери та заводна голівка, вони мають ай пі-покриття, яке захищає їх від царапин. Бачите, всі, ця синя, ця йде під, безпосередньо під бронзу, і це така більш фіолетова. Також декоровані гвинти. Ось ми бачимо. І ось вони. Синій, синій, бронза, бронза. Тобто все до, до самих-самих тонкощів зроблено таким чином, щоб коли ви його перед, ну, коли я його відкрив, я вам скажу, в мене був один ефект. Це був ефект вау. То це і має бути від таких годинників, тому що, ну, немає сенсу їх купувати, якщо без цього ефекту. Що ми тут маємо? Ми тут маємо Bluetooth, який встановлюєте програмку на телефон G-SHOCK від Casio і можете налаштовувати годинник. Також ви можете налаштовувати його у ручному форматі. В нас в годинничку вбудований модуль радіосинхронізації з шістю, шістьма вишками по світу. Також в цьому годиннику є технологія, розроблена Casio. Ось вона, Touch Movement. Що вона робить? Вона коригує стрілки, синхронізуючись з вишками. Якщо стрілка десь пішла на дві секунди або вперед, або назад, вона її швидко коригує за тим часом, який самий-самий точний на зараз. Ремінець, він такий напівпрозра... напівпрозорий, щоб ми могли з вами повністю зануритися в атмосферу цих перуських, перуанських гір, які і були основою для цього годинничка. По розмірах п'ятдесят п'ять, сорок дев'ять і вісім, п'ятдесят п'ять це тут і п'ятнадцять і дев'ять це у нас тут. Також реалізована технологія Triple G Resist. Вона захищає від ударів, вона захищає від центробіжної сили та безпосередньо вібрації. Тобто, ну, G-SHOCK є G-SHOCK, але має вже такий преміальний клас, вже має бути повністю максимально захищеним. Це ми з вами і бачимо. В нас тут звичайна застібка. Годиночок я не буду приміряти, тому що він там заклеєний. Я вам його таким чином продемонструю на руці, приклавши Для розуміння. Ось так. Це не дуже, але ну як вже є. сімнадцять з половиною, в мене сімнадцять, сімнадцять з половиною від пори року залежить зап'ястя. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я радий, що в нас є нові підписники. Я бачу, що деякі відписуються. Це нормально. Дякую за те, що ви з нами, за те, що дивитеся. Канал BEZEL. Душевні розмови про наручні годинники. Залишайтеся з нами і до нових зустрічей.